Так, всім добра, здоров'ячка, це Володя, швагро мій. Він знов мені привіз таку во штуку, але вже двохметрову рівняти. Зараз я покажу, як зрівняти, бо він каже, що неможливо зрівняти. А я кажу, що можливо, я йому зараз зроблю ідеально. Показую. От дивіться, наскільки вона крива, розумієте, це правило. Зараз я буду рівняти. Буде.
Зношується все, вічного нічого нема.
Значить, робимо. І так, Володя казав, що я таку двохметрову серваку не зможу зрівняти. А я кажу, що я зможу. О, тепер ідеально. Ходи сюди, Володя. Ходи сюди. Тепер ми дивимося отут, просвічуємо. Десь тут. Беремо само, бачите, от, якщо так, дивіться тут. Дивіться. Файно тут знімай, було видко. Видко? Видів? Є? Беремо 100 гривень, зараз будемо пропихати. Якщо ти пропхаєш, значить, ти не купуєш пляшку. Якщо ти не пропхаєш, значить, купуєш пляшку. Все, давай йдемо по гроші. Маєш? І так, 1000 гривнів. І якщо я погано зробив, якщо Володя зможе витягнути 1000 гривень звідси, значить, забирає собі. І фляжку не купує. Пробуємо. Не можеш. Не йде. Дивіться, я кину. Чи ти мене не хочеш спорити, Володя?
Давай, давай.
Дивіться, дивіться. Дивіться. Ну що, як вам робота майстрів Деренько? Ми з Володю зекономили скільки, Володь? Десь?
Я не знаю точно.
Тисячу менше, 600 гривень десь.
Та де, ні, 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 та десь до 600.
Отак. І ми зекономили так, що 1000 я забираю назад собі в кишеню, а Володя мусить їхати ще по фляжку зараз, коньячку.
Що тут говорити, друзі? Майстер, майстер Деренько.
Дивіться, а ну так от тако, видко десь.
Ну ви все виділи. А виділи, яке воно було? Висіка, висік, і небагато я зняв. Так що, якщо комусь сподобалось це відео, діліться, поширюйте його. Що ти, пишіть, ну, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на сторіночку, переходьте на нашу сторіночку інтернет-магазин «Майстри Деренько» на Гуглі і відкривайте, дивіться все, що ми там робимо, все, що у нас є. Так, всім вам добра, здоров'ячка.